Зараз ніби все стало на таку паузу. Хоча ми знаємо, що Росія ну просто кладе неймовірну кількість військ на захоплення Бахмуту і його навколишніх сіл, зокрема і Соледар, там просто зараз справжнє пекло на землі. Тим не менш, весь фронт якось стоїть на всій протязі, за всією своєю тривалістю. Але багато експертів, і хочеться почути і вашу думку, і, зокрема, із військового керівництва говорять, що Україна таки здатна на контрнаступ. Що ви скажете з цього приводу? І, зрештою, коментарі ваші хочеться почути стосовно аргументів і думок пана Буданова, нашого очільника ГУР, який говорить, що це буде точно, а Росія це вже, ну, таке. Майже нічого від них не лишилося.
Ну, справа в тому, що зараз бої йдуть так, як вони можуть іти. Тобто треба розуміти, що вочевидь хотілося б нам більш інтенсивніше, очевидно, і контрнаступати, і звільняти більше нашої території. Але ми бачимо, що і противник наступає на оцих двох ділянках, особливо гаряче на сході, це Бахмут і Соледар, і загалом Донецький напрямок. Бої так само точаться і на Луганському напрямку, вони в повній мірі не пішли в позиційну фазу. Там так само ми бачимо, що українські сили підступають до Кремінної, російські війська намагаються протидіяти, перекидають підкріплення, але, в принципі, все ж таки вдається поступово, крок за кроком, не дуже швидко, але відтискати там позиції ворога, хоча вони їх перекидають додаткові сили. Що стосується загалом ситуації, то зрозуміло, що зараз Україна і наш ворог, Росія, вони намагаються накопичити сили для того, аби, скажімо, десь через місяць-два ближче до весни проводити наступальні дії. Ми бачимо, що зараз досить серйозна підтримка партнерів є для нашої держави в плані постачання зброї. Я думаю, що після 20 січня, коли відбудеться зустріч в форматі Рамштайну, де буде конференція з питань підтримки України, ми почуємо ще більше хороших і позитивних новин для нас по підтримці зброї. І ми якраз нарощуємо наші потужності для того, аби пришвидшити ось цей важливий і потрібний для нас контрнаступ, який звільнить ще більше української території, нанесе більше поразки нашому ворогу. А наш ворог, агресор, вони в свою чергу намагаються проводити мобілізацію, кидати все більше мобілізованих російських для того, щоб закривати свої проблеми і прогалини, які в них з'являються в артилерії і в важкому озброєнні, по тим напрямкам, де їм не вистачає, і фактично намагаючись, відправляючи на убой цих своїх військових, вирішувати завдання, ті, які не змогли вирішити артилерія і танки. І за таких обставин зрозуміло, що навряд чи їм вдасться досягти поставлених цілей, якщо не досягли з допомогою артилерії і танків. Без важкого озброєння, я думаю, їм теж це буде складно робити. Але попри те, як продемонстрував досвід тієї ж Кремінної, навіть великі сили ось цих мобілізованих без артилерії, вони все ж таки здатні пригальмовувати наступальні дії, але попри пригальмування вони не здатні їх зупинити остаточно. І вони несуть великі втрати при цьому. Якщо така тенденція буде зберігатися, коли по кілька сот загиблих російських військових буде за добу, то звичайно, що скільки б вони цих мобілізованих не збирали, результату позитивного їм, вочевидь, не досягти.
Пане Олександре, так я просто, ну, так само, да, слідкую за цими всіма повідомленнями. З мобілізованих 320 тисяч, це навіть у них це сказав Шойгу. Стоп, кажуть, за оцінками вже тут, 200 лишилося. Говорять, що вони проходять навчання, і говорять, експерти діляться на два табори, що все ж таки можуть вони зробити ці от, ну, якийсь кулак, да, і угруповання, велике повторне повномасштабне вторгнення в якомусь форматі. Але говорять так само і інші експерти, що вони цими силами вже поповнюють тих, хто воює, тому що втрати просто катастрофічні. Як ви собі бачите цю ситуацію? Чи ми розмотуємо ці 200 тисяч, чи все ж таки вони десь там збираються, ну, в якісь серйозні угруповання?
Ну, справа в тому, що щонайменше десь 150 тисяч вони дійсно проходять зараз вишкіл. В основному це за Уралом, на тих полігонах Росії в тилу, далекому, глибокому, і на території Білорусі. Вся Білорусь зараз вона працює на російську військову машину, всі полігони і всі інструктора, всі офіцери працюють, навчаючи російських мобілізованих, які після цього відбувають на схід. Якраз те, про що ви говорите, що вимотують частково. Але це переважно ті, хто в першу чергу пішов, хто фактично із цих ось 100 тисяч чи 150, які зараз задіються. Вони їх постійно кидають в бої. Те ж саме, до речі, було по напрямку Кремінної. Туди кидали досить багато російських військових мобілізованих, вони там зазнавали втрати, їх знову ж таки кидають. Тобто відбувається те, що вони постійно дійсно підживлюють свої сили. Разом з тим, вони спробують дійсно створити ось ці ударні угруповання і десь на весну намагатися піти в наступальні дії з метою утримати ті окуповані території, які вони утримують, розширити свою присутність повністю на Донецьку, Луганську область, спробувати їх захопивши, і завдання максимум, можливо, там просунутися ще в бік Харкова або в бік Запоріжжя. Це ті максимальні завдання. Завдання мінімум втримати, що є, плюс завоювати повністю Донбас. Але це за умови, якщо вони підуть перші в контрнаступ. Якщо підуть українські війська в контрнаступ за такого сценарію, то тоді, звичайно, що російські сили будуть вимушені боронитися і кидати ще більше своїх мобілізованих, фактично розтягуючи їх по лінії фронту. Це другий сценарій. Третій сценарій полягає в тому, що залежно від того, як зуміють українські сили оборони прорахувати можливі сценарії розвитку подій, як будуть наступати війська агресора, вони будуть здатні їх фактично підловити і зловити в подальшому на контратації. І нанести їм так само потужне ураження і в результаті як наслідок поразки. Такі приклади були не раз в військовій історії, коли вдавалося ось так от фактично використовувати помилки противника при наступальних діях. Класичний приклад я вам приведу. Помилки противника на Чернігівському напрямку були використані правильно українськими силами оборони. Помилки на Київському, проблеми російських військ з логістикою, забезпеченням – це все було використано на нашу користь. В цьому випадку може бути так само, звичайно.
Пане Олександре, хочеться почути вашу думку стосовно того, хто воює зараз, тому що говорять про ротацію, да, типу замінили місцями вагнерівців з-під Бахмута, оцих найлютіших привели під Соледар, з Соледара прийшли кадрові військові, ті, які вже воювали, наче їх докомплектували під Бахмут. Що це дає ворогові? Ну і знову ж таки, чи обстріляні чмобіки, вони кращі за необстріляних, які навіть пройшли вишкіл?
Значить, по ділянці, в основному, за тією інформацією, яка є у мене, на ділянці Бахмут-Соледар, відсотків 70-75 це знаходяться ПВК Вагнера, військові, це їхні найманці там. Решта – це підтримка артилерії важкою зброєю, це регулярні сили російських військ, ну ті, які підтримують важким озброєнням. Дійсно, вони перекинули, зробили невеличку таку ротацію, перекинули додаткові сили мобілізованих, але мобілізовані, в принципі, вони так не впливають, вони не відіграють таку роль, як відіграють більш підготовленіші вагнерівці, тому що вагнерівці, з одного боку, там вистачає і зеків, і різних асоціальних елементів, але в них ще вистачає, в принципі, і підготовлених військових, які мають досвід.
Пане Олександре, давайте поговоримо і про ті зразки західного озброєння, які до нас надходять, і, зокрема, і снарядів, тому що нам вони приходять в фантастичній кількості, і нам їх, ну, якби недостатньо, але вони є і вони поповнюються. В росіян констатують і західні видання, і знову ж таки пан Буданов казав про те, що в них суттєво вже впало, якщо там, ну, навіть порівнювати з Сєвєродонецьком і рештою пунктів, де вони сипали максимально снаряди, відчувається вже голод. Чи здатна Росія поповнювати свої запаси, яким чином? Ну і Як у нас, чи достатньо цієї допомоги союзників, чи не будемо ми бачити збільшення кількості через роботу їхніх ВПК уже у себе?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день дійсно можна спостерігати, що кількість боєприпасів, снарядів, які може собі дозволити ворог застосовувати, зменшується. Я хочу нагадати, що на добу станом на травень-червень 2022 року війська Росії використовували приблизно 50-55 тисяч снарядів на добу. Це, що було зрозуміло, під час, от ви згадали Сєвєродонецьк, Лисичанськ, особливо в боях на інших напрямках така була інтенсивність вогню. На сьогодні вона дійсно зменшилась. Вони не ведуть артилерійський вогонь по всій лінії фронту, тобто лінія ураження артилерії теж звузилась. Як правило, на сьогоднішній день це Донецький напрямок і частково Луганський. На Запорізькому вони застосовують С-300 ракети, обстрілюючи Запоріжжя і околиці. І, звичайно, що проблеми виникають. Вони пов'язані в першу чергу з тим, що які б не здавалися бездонні запаси Росії, вони вичерпуються, радянські, як би там не було, війна. Поповнювати вони їх поповнюють, виробництво в них є, у них відбувається, але це виробництво не встигає за тим об'ємом, який війська агресора використовують, вони об'єктивно не можуть їх наростити. Тому Росія шукала їх в Північній Кореї, тому вони намагались домовитись з Китаєм безуспішно, з країнами Центральної Азії, аби ті оперативно постачали. Тому вони зменшили кількість артилерійського вогню порівняно з тим, що було півроку тому. Він ще є, але менший. Вони зараз намагаються вирішити питання і збільшити виробництво всередині Росії, перейшовши на військові рейки, забезпечивши там своє ВПК. Вони в процесі цього і не знаю, подивимося, чи будуть в них в цьому успіхи. Що стосується нас, ми за цей час зуміли в Україні налагодити часткове виробництво 152 мм до радянського зразка артилерії. Виробляється зараз Болгарія, виробляє Чехія. Інші країни запускають 155 мм виробництво. Наприклад, промисловість Пакистану зараз виробляє велику кількість багато чого з обладнання, яке постачається Україні за зразками НАТО. Там є західні компанії, які працюють безпосередньо в Пакистані. Інші країни теж запускаються. Тому, в принципі, підтримка боєприпасами і снарядами вона є і буде. Я хочу нагадати, що і радянськими. Позапопередній пакет допомоги від США на 1,8 мільярдів включав, зокрема, 50 тисяч реактивних снарядів до систем ГРАД, які ще є на озброєнні в українській армії. Тобто, попри заяви скептиків, ситуація зараз не є критична. Я маю надію, що ці об'єми виробництва вони будуть нарощуватись, бо і в країнах НАТО теж вичерпуються запаси. Це ж теж треба розуміти, і виробництво мають бути.
Пане Олександре, дуже вам дякуємо за ваше бачення цієї ситуації, що ним поділилися, за вашу аналітику. Ну і сподіваємося, що все це нам допоможе бити ворога найліпшим чином. Друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.